Вас, дорога церква, радісними словами. Христос народився. Нехай Господь рясно благословляє усіх вас, благословляє ваші доми, благословляє ваші серця, благословляє вашу церкву і всю вашу родину. Тому що для нас народився Спаситель, ім'я йому Ісус. І ми знаємо, що сьогодні і в ці дні, коли ми святкуємо народження Ісуса Христа, дуже багато ми, ми читаємо, ми проповідуємо, ми співаємо і ми чуємо про яслі, про зірку, про мудреців, про багатьох-багатьох таких людей, які були причетні або були біля Ісуса Христа, або в той час, коли Він народився. І ця історія пов'язана з тими людьми. Але основна увага наша, вона є прикута на того, хто народився. Якщо мова йде про яслі, то там був Ісус. Якщо мова йде десь інші якісь речі, якісь інші справи, то там є Ісус. І коли ми, друзі, збираємося тут, на тому місці, і хто би не прийшов, хто би до нас не приїхав, тут є Ісус. Ось до кого прикута наша увага, кого ми проповідуємо і про що сьогодні ми е, звіщаємо для нас, для того, щоб підняти наш дух, для того, щоб оживити нас, щоб нас підбадьорити. І ми з новими силами, свіжими силами жили в цьому, як брат казав, постмодерністському світі і в тих лабіринтах правильно орієнтувалися. Тому що дуже легко заблукати, дуже легко попасти в якісь певні, е, в певні речі, де ми можемо там залишитися. Борони нас, Боже, від таких речей. Тому нехай кожен із нас на місці цьому, він набереться свіжих сил для боротьби, бо перед нами боротьба. Ми ще в дорозі. І нехай рясно Господь благословляє. Я бачу, що ваші очі стали трошки більші, бо були дуже маленькі, напевно, помучились. Хай Господь благословить. Наберіться ще терпіння, я довго не буду затягувати часу, але хочу поділитися тою радісною звісткою про народження Ісуса. Брат переді мною читав слово, яке було написане в книзі пророка Ісаїї в дев'ятому розділі. Я прочитаю з п'ятого вірша. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його». Друзі, на тих декількох словах можна побудувати проповідь.
Ви знаєте, що Ісаїя звіщає для нас, віруючих людей. Для нас народилась дитина, нам даний син і влада на раменах його. Ми звіщаємо у наших зібраннях, і сьогодні ми чули, що Він народився у наших сердечних яселках. Даний нам син, дорога душа, віруючий, хто би ти не був, брат чи сестра, можливо, в тебе проблеми чи хвороби, можливо, ти сьогодні проливаєш сльози, можливо, ти борешся, маєш боротьбу з певними силами, які сьогодні повстали проти твого дому, проти твоєї душі. Нам даний син. У твоєму серці є Ісус Христос, і Він має владу. Влада на раменах Його. Він має владу над твоїми проблемами. Він має владу над твоєю хворобою. Він має всю владу над твоєю долею. Проблема за нами, наскільки ми довіряємось нашому Господеві, наскільки ми дозволяємо Йому діяти Його владою серед нас, діяти Його владою в нашому житті. Дуже часто я зустрічаю людей, які кажуть мені: брат Сергій, ти знаєш, напевно, мене Бог вже не чує, я така бідна, грішна. І починає розказувати свої проблеми, починає людина розказувати свої біди, а про Христа ні слова. Я кажу: сестра, ви віруюча? Ну, можна зрозуміти, настільки наполягають проблеми, настільки наполягають різні ситуації в житті, що ми часом за тими проблемами, за тими хвилями і Христа не бачимо, бо так тисне, бо так болить, що голови годі підняти. Але я хочу сказати, що над усіма тими проблемами має владу Ісус Христос. І потрібно бачити того, хто є вище над усіма, над усім. Ісус Христос є вище над твої проблеми. І як добре, коли віруюча людина, що би не було, вона бачить того, хто народився в її серці. Яке є щастя довіряти Богові своє життя? Яке є щастя довіряти Богові свою долю? Яке є щастя довірити Богу свої проблеми, свої заботи. Каже Христос, не турбуйтесь про завтрашній день, бо завтрашній день буде сам за себе турбуватися. Но часто порою так буває, ми так заліземо у наші проблеми, так хочемо то все щось зробити своїми силами, а потім знемагаємо, серце болить, і знаєте, вже тиск піднімається, і багато-багато різних проблем, і кажемо: Господи, де ти? А Він стоїть в стороні і каже, коли ти дозволиш мені вже діяти в твоєму житті. Ми дуже часто своїм невір'ям, Не дозволяємо Богові діяти у нас, діяти в нашому житті. Хай Господь навчить нас, дорога Церква Христова, щоб ми були тими людьми, які довіряють Богові, тому що влада уся на ньому. Алілуя! Ісус Христос сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. А церкві Христос сказав, ви ідіть, тому що мені дана влада на небі і на землі. Ідіть і Євангеліє Царства звіщайте всьому створінню. Коли Ісус має владу, і вся влада йому доручена на небі і на землі, і всі сили йому покоряються, то де є Ісус? І дуже часто віруючі люди, вони уявляють Ісус десь там дуже далеко за хмарами, дуже високо, а я тут в глибокій долині, в глибокій ямі, і то ще й в болоті всяких проблем. Дорогі друзі, Ісус, Господь, Він відкриває нам своє місце перебування. І через пророка Ісаю Він говорить, каже, пробуваю я на височині і в святині. І далі третє місце, із зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромним, щоб оживляти серця згноблених. Алілуя! Дорогі друзі, незалежно від того, наскільки велика є твоя проблема, з тобою є Ісус, коли ти йому довіряєшся. Я вірю в це. Я бачу Його руку завжди наді мною. Я є свідок багатьох Божих звершень, коли Божа сила і коли Божа влада, вона звершується над долею людей, над серцями людей. Ви можете теж це сказати. Але як часто, друзі, у нас не достає сили вірити, тому що перемагає щось оте, що є у цьому світі. Борони нас, Боже, від подібних речей. І кликнуть ім'я Йому. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Дорогі друзі, ми знаємо, що ім'я, яке йому дано, дано Ісусу, воно оприділяло його характер, його долю, його місію, його призначення. Взагалі, коли ми читаємо Біблію і взагалі дивимося на єврейський народ, а це є мудрі люди, це є Божий народ, І зазвичай у євреїв, коли народжувалися діти, ми знаємо, що вони не просто називали дитину, бо так сподобалося, отак якось милозвучно воно звучить, виглядає, отак, отак назвали собі, отак Сергій, знаєте, ну, ну, наприклад, так. Отак сподобалося батькам. Ви знаєте, що не просто євреї отак називали. Дуже часто, дуже часто, коли давали ім'я дитині батьки, то це було немов би благословіння для тої дитини. І те, як називалася дитина, це був немов би поклик або доля для цієї дитини. І дуже часто ми бачимо, як називався, такий і був. Це була його професія, це була його діяльність, або служіння, або щось інше. Ми бачимо такі в історії, в Біблії є приклади, коли і Бог давав ім'я, коли кликав ту чи іншу людину для того, щоб її вжити або використати у своїй справі. І ми бачимо, що ім'я Авраам було дано самим Богом. Раніше називався Авраам. Ім'я саме Авраам було дано Богом, що й визначає батьком багатьох націй. І ми чули сьогодні, уже трошки брат переді мною говорив про те насліддя Авраама. І ми бачимо весь Близький Схід, він заселений насліддям Авраама. Правда, жити разом не можуть спокійно. Ну, таке було оприділення і ще пророче слово сказане через Бога. І така була доля для цих народів. І по сьогоднішній день ми бачимо, вони ворогують між собою. Але ж ім'я, воно ж визначило пророцтво для цієї нації. Ми бачимо далі ім'я Яків, воно означає хитрий, обманець. Ну, назвали його із самого малку. І коли ми бачимо, він так трошки у житті своєму хитрував. І така була його доля, коли він обманював, його обманювали. Але коли він зустрівся з Богом, Бог дав йому інше ім'я. Уже не Яків ти будеш називатися, а Ізраїль, бо ти боровся з Богом і ти його подолав.